Сьомий раунд. Нарешті він настав. Він присвячений суто взаємодії. В нас шість учасників. Взаємодія буде обмежена п'ятьма хвилинами. В межах цих п'яти хвилин можна прокомунікувати лише з трьома людьми. І все. Якщо жоден з них не дає те, що потрібно в картці, людина, на жаль, вибуває з конкурсу. Другий шанс починається також із взаємодії, але комунікація з перехожим буде лише однією. Вже незабаром буде фінал, і лише три учасники проходять до нього після цього сьомого етапу. Поїхали!
А твій персонаж, перехожий, має назвати хоча б три видатних письменників.
Письменників чи поетів?
Письменників.
А, добре, нехай буде Гоголь, а, нехай буде Симоненко. Чоловіків чи жінок?
Я так розумію, тут так можна, без різниці.
Добре, нехай буде Леся Українка.
Легке питання, тільки дуже будьте уважні, добре? Питання таке, саме до вас. Е, назвіть, будь ласка, хоча б трьох видатних письменників, будь ласка, не поетів, тільки трьох видатних письменників, Бу- будь-яких, українських, зарубіжних, будь, бу- абсолютно будь-яких, письменників.
Панас Мирний.
Ще, Ще двоє, не підказуйте.
Леся Українка, Іван Франко.
Твій перехожий має назвати найглибшу станцію метро України. Можете назвати найглибшу станцію метро в Україні?
Дякую.
Твій перехожий має назвати хоча б трьох гетьманів.
Можете назвати хоча б трьох гетьманів України, які були? Троє, троє штучок.
Ну, ні, ну, звісно, Богдан Хмельницький. Е, е, зараз. Е, той, при, при кому Україна була найбагатша, який... Е, Ну, гетьман Скоропадський е, є.
Час є.
І коли ми програли Петру Першому, Мазепа, Мазепа.
Знайди людину, яка назве правильний рік відкриття скляного мосту у Києві. Когда открылся скляный мост у Киеве? В каком году?
Не знаю, в девятнадцатом, наверное. Вроде. Нет? Да, це правильно, дякую.
Да, Спасибо тебе большое, успехов тебе.
да, дякую. Вам тоже. Дякую.
Знайди людину, яка скаже правильно довжину київського фунікулера. Доброго дня, можна задати питання по роботі? А, скажіть правильно довжину ки- київського фунікулера. Яка довжина?
Перепрошую.
А, ось до, да, да. двісті двадцять два, е, двісті двадцять два метри.
Поїхали.
Твій перехожий.
Мій?
Твій перехожий має правильно промовити перші п'ять рядків гімну України.
Ну, давай. Бажаю успіхів. Не біжіть, будь ласка, на Оболонь, бо далеко.
Та, давай. Перші п'ять рядків гімну України.
Перші п'ять рядків?
Да.
Ще не вмерла Україна, Україна.
Ну, в Україні.
В Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Загинуть наші вороженьки, як роса на полі, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Дякую вам. Дякую.
Ну що ж, фортуна на стороні усіх наших учасників. Тому ми граємо у жорсткий вибивальник. Його особливість у тому, що ви можете комунікувати лише з однією людиною і усе. Бажаю успіхів, хто перший?
Я.
Як завжди.
Знайди людину, яка підтвердить, що має вдома вишиванку. Доброго дня, а можна до вас звернутися з запитанням? Дуже простим.
Давай.
Дуже просте запитання, тільки уважно його, будь ласка, послухайте. Чи є о, у вас вдома, не обов'язково саме ваша вишиванка, просто вдома, де ви живете, вишиванка, можливо, дитина або ваша, просто вишиванка. Є у вас вдома?
Ні.
Дякую вам. Я вам дякую, можна я вас обійму? Я вам дуже дякую.
Знайди людину, яка назве дату аварії на Чорнобильській АЕС.
Дату.
Дату.
Ох ти! Шукай тих, хто світиться в темноті.
Ні, ні, ні. А, яка дата аварії на Чорнобильській АЕС?
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Перехожий має розказати, чому любить українську землю. Доброго дня. Можна задати вам питання? Дуже легке. Можна? Ну, ми тут шоу проводимо, просто коротко, просто скажете там.
А на яку тему?
Про Україну.
Ну, давайте.
Чому ви любите українську землю?
Це наша земля. Ми тут родилися, виросли. Ми любимо наше місто, нашу землю, ми любимо нашу мову. І ми були в різних країнах і нічого, нічого, навіть ми не можемо це порівняти.
Краще, ніж в Україні, ви не бачили.
Краще, ніж в Україні, не бачили.
Дуже дякую. Дякую, що залишаєтесь в Україні. Дякую, що ну, любите Україну.
Твій перехожий має сказати, хто зображений на двох гривнях. Просто, да, нет?
Не знаю.
Ответить на один вопрос.
Ні, дякую.
Хто зображений на двох гривнях?
Вибачте.
Дякуємо.
Франко?
Ні.
Твій перехожий має сказати, хто зображений на двохсотгривневій купюрі.
Так,
Доброго дня, чи можна вам задати питання? Дуже-дуже просте і дуже легке.
Да.
Хто зображений на двохсотгривневій купюрі?
Леся Українка?
Так, дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Леся Україночка, о боже.
Все, є.
Знайди людину, яка не знає, ким заснований Київ.
Час пішов.
Вибачте, будь ласка, можна вашого сина запитати? Ну, одне, ну, можна одне питання. Ти знаєш, ким заснований Київ?
Дякуємо, дякуємо.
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 Твій перехожий має сказати, хто зображений на п'ятдесятигривневій купюрі. Хто зображений на п'ятдесятигривневій купюрі? Знаєте?
Вибачте.
Час. Ем, так нечесно вже.
Твій перехожий має сказати, хто зображений на, на сто гривенній купюрі.
Мені?
Так.
Так.
А хто зображений на сто гривенній купюрі України?
Твій перехожий має обняти тебе.
Ну, це прикол.
Дякую. Дуже дякую.
Все, давай, Влад.
Давайте.
Знання про оці всі факти, пов'язані з нашою батьківщиною, вони взагалі нам потрібні?
Так, навіть якщо ви не потрапите на якесь шоу, то для себе це дуже корисно.
Дякуємо.
Чи корисно це? Де тобі це може знадобитись?
Звичайно, корисно. Це знадобиться. Треба знати свою батьківщину, треба знати свою країну, де ти живеш. Це, ну, освічені люди. Ми ж не якесь бидло.
А як ти оцінюєш знання киян безпосередньо, з ким ти багато разів комунікувала?
Ну, насправді дуже багато обізнаних людей. Такі питання, на які просто я не знала, що взагалі хтось пам'ятає навіть зі шкільного курсу історію, люди знають більше.
Чи хотіла б ти ще раз по-новому?
По-новому?
Да.
Ну, в наступний день якийсь.
Та, в наступний сто відсотків. Я, я теж не вивезу. Так. А, за кого ти вболіватимеш у фіналі? Там ось хрестять вже, святять, бачиш.
За Аліну, тому що вона сказала, якщо переможе, вона мені дасть тисячу. Я хоч суші сьогодні поїм.
Так, ну ні, я думаю, там будь-хто дасть тисячу, вони вже пройшли з тобою.
Вони не дадуть.
Не дадуть?
Ні.
Окей, ну спробуєш, спробуєш. Так, е- два за Аліну, до речі. Йдемо в фінал, буде дуже цікаво. Мені самому так цікаво.